Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про досить поширеного шкідника українських водойм, це чебачок амурський, або ще як її прозвали в народі, синька. Чебачок амурський – дрібна риба довжиною до десяти сантиметрів, зазвичай до восьми сантиметрів, тіло витягнуте, голова невелика, ротовий отвір невеликий, подовжений верхній. Нижня щелепа довша за верхню. Глоткові зуби однорядні, луска порівняно велика. У бічній лінії тридцять п'ять-сорок лусок. Забарвлення сріблясто-жовтувате, молоді особини мають вздовж тіла темну смугу, у дорослих особин по краях лусок розташовані темні плями у вигляді півмісяця. Плавці прозорі. Вид має дуже високу екологічну пластичність, здатний пристосовуватись до несприятливих умов існування, живиться детритом, ікрою риб та водними рослинами. Самці більші за самок. Життєвий цикл до чотирьох років. Статевої зрілості досягає на другому році життя, при довжині близько п'яти сантиметрів. Нерест у кілька етапів, з квітня по липень, при температурі води вісімнадцять-двадцять шість градусів Цельсія. Ікра донна, відкладається на тверді предмети, каміння, затонулі гілки тощо. Плодючість від трьохсот до трьох тисяч ікринок. Самець охороняє кладку. Молодь, що з'явилася, живиться планктоном. Промислового значення немає. У водоймах України є шкідливою рибою через те, що швидко збільшує свою чисельність у водоймах, активно знищує ікру інших видів риб та конкурує з молоддю промислових видів риб за кормову базу. Рибалки називають чебачка синькою і не люблять її за миттєве об'їдання майже будь-якої м'якої наживки. Рибалки також використовують синьку як живця для лову хижих видів риб. Крім того, чебачок амурський є об'єктом розведення у акваріумістів. У Європейському Союзі включена до списку чужорідних інвазійних видів. Широко поширена в усіх водоймах нашої країни і проживає своє тихе життя майже непомітно. Все далі і далі заселяє водойми Європи, хоча батьківщина у неї Японія і Китай. Потрапила синька на територію України у п'ятдесятих роках минулого століття завдяки інтродукції. Так, в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році амурського чебачка вперше зловили у річці Дунай. У період з шістдесят сьомого по вісімдесят третій рік басейн другої за протяжністю європейської річки був просто окупований цією рибою. За п'ятнадцять років чебачок заселив водойми від Греції до Великобританії. Зараз водиться майже у всій Європі, крім скандинавських країн.
У нас у Дніпрі на десяти прибережних квадратних метрах водиться кілька кілограмів цієї риби. Свою іхтіологічну назву амурський чебачок отримав в тисяча вісімсот сорок шостому році. Тримається прибережної зони і тихих місць, без течії. У природі харчується зоопланктоном та ікрою цінних риб. Ця обставина, помножена на кількість популяції, є серйозною проблемою. Особливості лову. Цілеспрямовано цю рибу не ловлять. Її, по-перше, не їдять, так як вона не має гастрономічної цінності, а по-друге, дуже рідко хто ловить невідповідні для синьки гачки. Даній рибці потрібні наноснасті. Тому, до речі, він присутній в уловах взимку. Але є водойми, особливо ті, де немає хижака, у яких клює на все. Це один з кращих живців, його люблять всі хижаки і, думаю, правильно буде підказати вам нехитрий спосіб його лову. Якщо ви бажаєте зловити амурського чебачка в Україні, і у вас немає ловушки типу павук, зробіть для нього саморобну пастку. Для цього відмінно підійде п'ятилітровий бутиль і ніж. Риба всередину буде запливати через шийку, але можна зробити і два-три круглих отвори у верхній частині пляшки, там де похила площина, розміром з волоський горіх. Всередину потрібно накидати корму, хліба, сухарів, тісто, черв'яків, того, що буде поруч. Далі пляшку потрібно заповнити водою, покласти на дно, на невелику глибину і трохи почекати. Хвилин п'ятнадцять-двадцять. Коли будете винімати ловушку, робіть це швидко. На вудку синьку можна зловити на мотиля, хробака і шматочок перловки. Найкраще ловиться взимку і влітку. Друзі, а ви хоч раз ловили синьку? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!